Я сідаю за картину тільки тоді, коли мій настрій піднесений, коли я радісна, коли я маю таке натхнення, коли, як мінімум, врівноважена, як максимум в щасливому, радісному настрої. Це теж робота для того, щоб цей настрій створити.
В обіймах літа – шоста виставка Валентини Сіденко, лікарки-косметологині. На ній представлені 22 картини. Валентина каже, її картини – це творчі сходинки та її життєвий шлях останніх років.
На дві серії. Серія мальви, це моя сама улюблена, мабуть, квітка наша українська, плюс серія «Смак кави». Кава завжди створює теплі, довірливі такі стосунки, допомагає, можливо, до роздумів, до якогось більш глибокого спілкування і об'єднує людей. І картини, які створювались в процесі якихось моїх життєвих ситуацій, які я проходила, і хотіла просто ці почуття виплеснути на полотно.
У її картинах її душа, її радість, її горе, її біль, її спілкування. Просто на пустому місці нічого не буває. А якщо не пропускаєш через душу, коли ти бачиш матеріальне, а не те, щоб дати якесь світло, якусь радість, це неможливо, нічого не вийде.
Валентина розповіла, що головна тема її полотен – квіти. Вони присутні на всіх картинах.
Верх мистецтва в природі – це саме найкраще, саме витонченіше, саме елегантне, що могла створити природа на сьогодні. І жінка і квітка – це досить близькі, скажімо так, жіночність, жінка, жіночі енергії, вони дуже близькі до енергії квітів. Можливо, ще моя професія косметолога, що я працюю з жіночими обличчями, також на це вплинула, що ти кожен день бачиш гарні жіночі обличчя, і це все переплітається, десь висвітлюється в твоєму творчості.
Валентина говорить, почала малювати картини під час важкого психологічного стану. Це був 2020 рік.
Сильний депресивний стан. І моя хороша знайома мене просто запросила в арт-студію на перший урок малювання. Я дуже не хотіла туди йти, я вважала завжди, що я не вмію малювати. І коли я взяла в руки мастихін, от мені захотілося малювати. Саме не кісточку, а мастихін. Завдяки мастихіну саме створюється об'ємний живопис, сам об'єм на картині.
Валентина регулярно відвідує курси і майстер-класи з різних напрямків малювання. За 5 років у її доробку 5 персональних виставок, понад 150 картин.
Моїм поштовхом було не просто малювати, а створювати. Через те, що я малюю, це те, що йде зсередини.
Це не перемальовування, це більше створення якогось свого, скажімо так, художнього світу. І коли ти сідаєш малювати, якщо це твоє, якщо тобі це йде дійсно з душі, ти забуваєш про сьогодення, ти забуваєш про те, що в тебе відбувається навколо, ти як поринаєш в цей художній світ, в світ картини, яку ти малюєш. Можливо, тому я почала інтенсивно й малювати, що саме картини почали виводити мене з цього депресивного стану.
Валентина Сіденко народилася в місті Житомирі за фахом лікарка-дерматологиня. Після закінчення Львівського медичного університету пропрацювала 13 років в одній з лікарень міста. Паралельно Валентина займалася моделюванням і виготовленням трикотажного одягу. За словами Валентини, її завжди приваблювала косметологія, тому після навчання вона вже понад 15 років займається своєю улюбленою справою. Зараз Валентина виготовляє прикраси з натурального каміння, але найбільше задоволення отримує від малювання, говорить вона.
Люба картина – це відображення тих почуттів, які є всередині, просто переданих через колір і через форму. Ти як розмовляєш з полотном, відкриваючи світу свої внутрішні якісь почуття. Для мене це так.
Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне, Новини, Житомир.